Всім привіт! Шукав оптимальну ігрову поверхню, зупинився на варіанті, який знайшов на MOYO. Так, у нас, як завжди, відправочка була оперативна. Фактично замовив. В той же день опрацювали. Упаковано так, що, я б сказав, навіть too much, але, мабуть, краще, ніж погано. Так, накладні відкинемо. Це велика ігрова поверхня. Dream Machines. Так, ну що, з приємно однозначно упаковка не ушкоджена. Розмір X L. Якраз те, що потрібно. Ну що ж, дивимося далі. Так, пломба. Пломба навіть ціла. Супер. Так. На дотик приємний. Такий досить цупкий. Можна навіть сказати, що грубий. У нас, значить, не ковська поверхня, така рифлена зі зворотньої сторони. Досить щільний, не знаю, що це у нас таке неопрен чи нейлон. Ззовні. Ну, такс. Такс, такс, такс. Окей, ну буде він на іншому столі, але я вже бачу, що повністю підходить. Ну і тут, я думаю, на відео видно, що краї, в принципі, якісно досить обшиті оверлоком. Не мало би лізти, сподіваюся. D M Pad X L. Дякую за увагу. Дякую за коврик. Всім вдалих покупок.